Слава Ісусу Христу! Будьте благословені во ім'я Ісуса Христа. Господи, захисти нашу країну, наших воїнів і не дай сатані втілити його підступні плани в життя. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні я хочу поговорити на таку тему, що жде людство у майбутньому і майбутнє світу. Що всі пророцтва Біблії, вони виконалися, виконуються і продовжують виконуватися в майбутньому. Що в майбутньому чекає людство сильне потрясіння, а саме відкриття шостої печатки. Що говорить Біблія про ці події? Що шоста печатка, вона відкриє, ну, відкриється вона самим Ісусом Христом, і тоді, коли шоста печатка відкриється, будуть великі катаклізми, будуть падати астероїди, будуть ядерні війни, і буде дуже, як би сказати, справжній кінець світу. Ось, і також буде там сім сурм апокаліпсису. Ось, і після шостої сурми, коли шоста сурма прозвучить, то буде в людей ще шанс покаятися, спастися, стати учнем Ісуса Христа. Но багато людей за своєї гордості, гріховності не захочуть каятися у своїх справах. І коли сьома навіть сурма прозвучить, то буде церква живого Бога вознесена на небо. Ось, і тоді після сьомої сурми вже не буде часу на покаяння. І після сьомої сурми ще людству прийдеться столкнутися з тим, що буде світове правління Антихриста. Ось, тому зараз є великий шанс стати учнем Ісуса Христа, прийти в живу церкву для того, щоб бути святим і праведним, оскільки після того, коли буде цей кінець світу, коли це буде колапс, тоді після кінця світу буде друге пришестя Ісуса Христа і буде тисячолітнє правління Ісуса Христа на землі. І в тому царстві, в тисячолітньому правлінні, будуть правити святі Ісуса Христа, буде правити, як би сказати, церква. І тому зараз є великий шанс стати дитиною Божою, покаятися в своїх гріхах і стати учнем Ісуса Христа, оскільки це єдиний захист, єдина надія на спасіння. Ось, тому повне відео на цю тему подивіться на каналі Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже, де ви зараз не знаходились, во ім'я Ісуса Христа. Амінь.